Привіт усім з Одеси! Сьогодні ви дізнаєтесь ціни на молочні продукти і на яйця на Привозі. Так, друзі, я зайшла в молочний корпус. Зараз попитаємо, що по чому. Заколку. Чи що? А творожок в яку ціну?
150.
А не жирного нема?
120.
По 120, да? Угу. 120 нежирний творожок.
Ну що?
А в яку ціну бринза?
300.
А масло в яку ціну?
Масло 380.
380.
Ну, что понравится.
Це коров'я?
Соленая, да. Ну, видишь, что я не угадала.
Ну, це мені більше подобається. По 200.
Пора. Пробуйте і ту, і ту.
А в яку ціну сметана?
Дівчатка, по 100 віддаю, дівчатка, бо додому вже хочу.
По 100. А сир в яку ціну?
По 100. По 100 теж віддаю.
Тоже, ну, він жирний чи який він?
Хороший сир. Да. Він 140 даю по 100.
Угу. А бринза?
150 козу віддаю.
Можна сир попробувати?
Так, звісно. Дивіться, оцей сухенький, от зараз дівчинка брала, це такий посуше. Оцей такий ніжний. А ну, пробуйте ось до.
Угу.
Це геть м'ягенький, якщо буде таке, як масло, такий, щоб поїсти без сметанки. І ось до цечки достала ось до. Ха.
Угу.
Ото. Ото.
І ще раз скажіть, а бринза в яку ціну?
По 150 віддаю.
Це коров'яча?
Ні, коза нема, коровки вже продала, да.
А, коза.
Попробуйте, хороше.
Ні, козячу навіть не буду пробувати, вибачте.
Ні, ну продали вже.
Угу.
Творог жирный или нет?
І сметанка по 100.
Жирний, хороший, дівчатка, пробуйте.
Хороша.
Є по 100. По 100 даю, дівчатка.
И мне петушка дешево дам. Дети уехали к свахе. Где? На нате,
А сметана в яку ціну?
150.
А масло?
380, девочка, таке добряче.
308. А творожочок?
Килограмм 150. Килограмм на 200 делаю вам.
150. Якщо ви знаєте, якщо не солена.
Чуть-чуть посоленное.
Ну, попробовать же ж хотілося б. По 150, да, ви кажете? По 200. А по 150 то я овечью, что ли, спрашивала. Угу.
Чуть соленое, спасибо.
А солоніша трошки.
Еще солонее.
Я думала, що я солодку люблю, але це щось. Угу. Угу. Ця солоніша. Угу.
Хорошо режется.
Да, це така гарна солена. Так, скажіть, а сметана в яку ціну у вас?
120, сама мало меня. Тушина.
120. Ага. Ну, по 100 я бачила. А у вас бринзочка в яку ціну?
200 гривен.
По 200 теж, да? Угу. По 200. Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам! Дивіться, що робиться, мама дорогая. Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті вони.
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів! А почем творожок у вас?
160 жирний пічний.
160. Ага.
Дивіться, тільки я вам дам 5, 2, 2 і 1. Можна, так? Да?
А масло в яку ціну?
Масло 360, сливочне.
360.
Тільки жир.
Так, 70 даже творог есть. Так, а бринзочки тут. А, есть якась бринза. Овеча. А коров'я в яку ціну?
160.
160, щось дуже дешево. Кругом по 200.
Та хай продають, у мене три штуки осталось, що є. Малиця неї буде.
Угу. А можна попробовать? А козья, допустим, почем?
230.
230. Сейчас что? Угу. 160, ви кажете, да? Ага. Так, ну сейчас, если что.
Пробуємо бринзочку.
Ага. А у вас бринза почем? Коров'ю мені тільки давайте.
Даю коров'ю 160. 160 і овеча 200.
Угу.
Пробуйте.
Слабосоленая есть.
Пробуйте, пробуйте.
І я люблю слабосоленую.
Мені наче оця сама перва.
Вона внутрі буде менше солі.
Ну, понятно.
Пробуйте.
Ні, таки оця. А скільки оця заважить? У мене просто небагато грошей.
105, 100 гривень.
На 100 гривень. Угу. Ну, добре. Я рідко буваю на привозі, давайте. Ще мені залишилось купити сметанку. І, мабуть, я повернусь до тої жіночки, що по 100 віддавала.
Очень хорошо.
А яйця в яку ціну? 70. Угу. Сметана.
Сметана по 120 даю по 100, сливочка 300.
Угу.
Ось це свіженька, геть-геть свіже вечірнє молочко.
Угу.
Це така, що якщо масло вам треба, бачите, геть уже готове масло, все таке.
Ага, да.
А це, виходить, сутки її. Оце така вже, бачите, тяжко взяти, і це сутки. О, це вже в холодильнику була.
Угу. Угу.
Це по 300 сливочка.
Так, творожок.
Творожок середній тільки залишився 120, дам по 100.
По 120, по 100 дасте.
Да.
А ви ще казали, молозиво у вас є?
Молозиво, да.
В яку ціну?
По 100.
Ага. А яйця?
70, 70.
А молоко? Чи це вже не ваше?
Нема, то не моє, то сусідкине, да, то сусідкине.
Це вже не ваше. Ага.
По чому молоко?
60?
Полторушка.
Полтора 60, ага, да.
Да. Це сусідкине. Там.
Так, і що ж я придбала? Я придбала бринзу. Вона була по 200 гривень кругом, але я знайшла по 160, бо жіночка хотіла вже уїжджати. І сметанку по 100 гривень. Ну, а взагалі-то по 120. Я, звісно, вже її над'їла. Це дуже смачно, повірте. Боже, яке ж воно смачне. Домашнє. Я вам не можу передати. Ох, і смачне. Бринза заважила на 105 гривень. За 100 гривень мені віддали. І за сметану я заплатила 30 гривень. Друзі, ставте лайк цьому відео. Ціни на інші продукти на привозі шукайте у інших відео, тому підписуйтесь і заходьте на канал. І до нових зустрічей. Пока!